Усім привіт! Отже, сім причин не їхати у Данію. Перше – це мова. Вона складна. Якщо хочете її почути, можете загуглити і в інтернеті почути, як вона звучить. Тобто, якщо ви не любили вчити іноземну мову в школі, можливо, вона вам не давалася, то вам буде складно, це точно. Друге – це освіта. Освіта українська, тут українські дипломи тут не визнаються. І таким чином, в Данії, а взагалі у Данії освіта ціниться, але вони цінують саме свою освіту, данську. Тобто тут вища освіта, вона має значення. Тут гарну роботу можна знайти тільки із вищою освітою. Тобто, який би ти не був працівник, але якщо в тебе немає вищої освіти, то тобі будуть платити менше, а тому, хто має вищу освіту, будуть платити більше.